Ми славні газди з гори в Карпатів, ми прийшли до вас колідувати. Пташки у вирій повідлітали, врожаї з поля вже позбирали. Сніжок біленький земленьку покрив, ангел нам з неба радість возвістив, радість возвістив, радійте, люди, вже язичества більше не буде. Не коліднички, високі горі, гості желанні, гості пригожі. Ми коліднички з високих горів, зелених Карпат, з вільних просторів, високі гори, широких долів, із церков Божих, світлих соборів, повеліли нам хрест церкви брати, сам Ісус Христос, та й Божа Мати, святий Ніколай книги отворив, та й у дорогу нас благословив. Ми ні з Персії, ні з Палестини, ми славні газді із Верховині, ми ні з Персії, царі народні, ми з Гуцульщини, слуги Господні, Божі ангелі світлого неба нам возвістили, що є потреба, Різдво Христове всім возвістити, Бога во Тройці возвеличити, возвеличити, Бога просити, що дозволив нам в мирі прожити, де наші діти щасливо Росли, а наші дочки чесними були, а сини наші стройні зростали, мирно з армії живі вертали, де радість дітей родичі мали, аби віночок на голову клали, а ви, діточки, запам'ятайте, батькам на старість добром віддайте, а ми вінчуєм, полі врожаєм на цей новий рік та й на цілий вік. Ми коліднички чесно вважаймо, наступну пісню Христу співаймо. В неділю рано сонце сходило, сади вишневі розвеселило, в саду вишневим цвіток біленький, ой, народився Христос маленький. Ой, чесні люди, чесна людина, Христос родився, весела днина. Христос родився, будем знавати, Ісусу Христу славу давати. Ми коліднички чесно вважаймо, барточки срібні вгору здоймаймо, барточки срібні в руках вертаймо, а ноги легкі легко ступаймо, скрипочка й грає, Христу співаймо, та й заспіваймо гори долині, що веселіси всі полонині, всі полонині, широкі поля, широкі поля, синії моря, що веселиться рідна землиця, та й пустить колос жито пшениця, що пустить колос, буде пускати, потім ми будем колідувати, бо колідочка то Божі слова, як українська рідная мова. Ми коліднички чесно вважаймо, українську мову Христу співаймо, а Ісус Христос голосу чує, щастя, здоров'я нам подарує, Коли нам мирно на світі жити, треба нам, браття, сей хрест носити, треба нам, браття, сей хрест тримати, хоч ми минати, в церкву вступати, ці коліднички, що си зібрали, їх дідя й мама чесно навчали, чесно навчали Бога взнавати, на Різдво рано колідувати, на Різдво рано весела днина.